Доброго ранку з Seychelles. Сьогодні у нас день 9 нашої подорожі. Завтра у нас фінальний день. І хочу розповісти, що у нас відбувалося за останній день. Вчора ми виїхали з Eden Island, і у нас було заплановано два готельних візити. Ми відвідували готелі. Перший готель, який ми відвідували, був, бачите, вже забуваю. Story ми відвідували і перед цим Hilton Northolme. Почали ми з Гілтона. Ці два готелі розташовані на північному узбережжі. Місцевість називається Бо Валон. І це вперше ми доїхали туди. Хотілося також трошки оглянути взагалі, як виглядає ця місцевість. Ми приїхали там, де така головна дорога, і там є зараз місцевість, яку сейшельське керівництво, так, уряд готує такі невеличкі кіосочки, тобто такі облаштовує зону для комерції, для сувенірку, щоб продавали, магазини, дайвінг-центри, екскурсійні бюро, різні речі, які в першу чергу будуть цікаві туристам, звісно. Там вже є, ну, може, десь 5 кіосків, те, що ми бачили зранку. І щодо сувенірки, це теж велике питання у мене виникало, де, власне, що привозять з Seychelles, чи привозять щось класне, цікаве. Ось, поки що, <laughs> на жаль, нічого не придбала я. Не подобається мені якість, дуже-дуже низька. Є деякі речі, які там приїжджають з Мадагаскару, там от вчора ми бачили ложки з рогу зебу, тобто це, ну, я бачила, як їх виготовляють на Мадагаскарі, тому я точно знаю, що це є. У мене така ложка, до речі, є теж вдома, тільки велика. Ось.
Були там із місцевої, це такі невеликі пляшечки, вони продають кокосової олії. Для чого її можна використовувати? Я думаю, в косметичних цілях, олійка для масажу може бути як варіант. Продають ваніль, продають якісь парео-футболки, шляпи, мило. Ну, все таке не зовсім цікаве, так? Якщо говорити про сувенірку, то я б сказала, що цікаву сувенірку ми бачили в готелі «Льодюк» на Прасліні, і таку більш-менш нормальну сувенірку ми також бачили в магазинчику біля Вале де Мер, де ми дивилися ось цю пальму, так, в парк ходили на Прасліні. Тобто на Прасліні чомусь ми знайшли, на мою думку, два таких місця я для себе відмітила, такі більш-менш цікава сувенірка. Ось, ми тоді нічого не купували, а даремно. Тепер, ну, я не те, щоб жалкую, але, ну, можливо, треба було зробити. Там були дуже класні такі сережки з перламутром, з зображенням ось цієї кокосової пальми. Така досить цікаві речі, і вони там роблять, ну, локально, так? Тобто не завозять. І після того ми там досить недовго побули. Там, до речі, такий довгий, дуже красивий пляж, теж туристи там теж відпочивають, там можна і лежак замовити, і екскурсію замовити, там місцеві хлопці продають там то човни, екскурсії до найближчих островів. І після того ми поїхали в Хілтон. Цей готель є adults only, тобто від підлітків 13+. Готель не дуже великий, близько 60 номерів там, теж на горі. Тобто такі виступи є. Готелю 10 років, але, на мою думку, він вже такий трошки підм'ятий, як мені здалось. Ось, в цілому там багато таких, багато рослинності красивої, квіткової. Там навіть є деякі такі дерева, як ну, унікальні, завезені з Латинської Америки. Там таке дерево називається Cannonball Tree.
з такими красивими квітами, подібними до орхідеї. І це вперше я бачила таку рослину. Не дивно, що вона мені здалась дуже унікальною, тому що в Індійському океані ви її не зустрінете. Мені також сказали, що це дерево є тільки в Hilton Northolme і в ботанічному саду на Seychelles. Ось. В цілому готель непоганий. У них є така прикольна атракція, у них є такий невеличкий майданчик такий зелений а-ля гольф, і можна попробувати, так, помахати клюшкою, закидувати м'ячі. М'ячі летять в океан, там розкладаються і, по суті, це корм для рибок. Така є прикольна атракція. Там, я б сказала, не дуже з пляжем. Я знала, що там є ситуація якась з пляжем, але там є два пляжі. Один перший Ламур. Зранку, коли ми були там, це був відлив. Там є виступи коралу, там є водорості. Коли вода прибуває, коли висока прилив, то вода доходить до там, сходинки, такі прям до сходинок. Тобто, по суті, цей весь пляж закриває. З іншого боку, там є ще невеличкий пляж, там є невелика хвиля. Ну, ми бачили хвилю, вони сказали, що це не типу, хвиль немає тут, ну, майже немає, тобто море спокійне, можна на каяку плавати. Тобто можна собі уявити, коли вони вважають, що там є хвиля, то вона ще вища. Так? Але там зовсім малесенький пляж, там розташований центр водного спорту, і ну, можна заходити в океан. Я не знаю, яке там дно, чи м'якеньке, чи є там якісь шматочки коралів. Ось, але ну, якщо купатися, то я б сказала на ось цьому пляжі, де центр водного спорту. Далі ми поїхали в Story. Ні, я вам не так сказала. Мабуть, Хілтон був 2006 року, мабуть. Тобто йому вже багато років. А Story якраз 10 років. Бо вони сказали, що в серпні вони святкували 10 років цього року. Тобто готель 2015 року. Але трошки теж є сліди вже такі трошки втомленості номерів.
Дизайн такий досить класичний, темнуватий щодо номерного фонду. Але, мені здається, команда дійсно дбає про готель. Поки ми були там на рецепції, хлопці видерлися, там мили під стелею там ось ці перемички, що, скажімо чесно, не в кожному готелі зазвичай туди долазять, щоб щось помити. Потім в іншому місці ми бачили, там хлопці щось ремонтували, в іншому місці ми бачили, що обрізали кокос, чистили. Це хороша процедура, насправді, в готелях, бо багато кокосових пальм, якщо їх не чистити, то під час сильного вітру можуть падати старі кокоси на голову, що туристам це не дуже прикольно, або ось ці гілки, да, сухі. Тому є спеціально навчені люди, які можуть залазити на пальму і зчищати. Також зчищають зелені кокоси іноді так, щоб ну, використовувати так, для води. Ось. Готель досить великий, пляж шикарний, чудовий, довгий, прекрасний пляж в готелі Story. Кухня цілком хороша. У нас там був обід. З нами працювала <clears throat> хороша sales. Довго теж засиділись вчора в ресторані, спілкувались. Ось кілька ресторанів у них. Дитячий клуб, до речі, хороший. Ну, такий величенький, у них там є різні активності. Звісно, це не обов'язково, дітки можуть прийти, там щось інше робити. Вони зараз зробили невеличкий басейн не в самому центрі водного спорту, а неподалік, для дітей такий мілкий. Ось, ну, мені більш нічого там такого додати. Непоганий готель, він достатньо хороші цінові категорії, тому я думаю, що він свого споживача точно знаходить. Ось, і ми переїхали потім, вже після обіду, ми заїхали в цей готель, де я зараз. Це Mango House від Hilton. Це такий більш люксовий продукт.
Цей готель, власне, раніше це була віла, яка належала італійському фотографу, і він її збудував тут на узбережжі для своєї дружини, для себе, для дружини. На жаль, дружина не дожила до цього часу, померла. Цей фотограф продав цю віллу певний час назад, готелю лише 4 роки. Минулого року, до речі, він також помер. Втім, деякі його фотографії, які він фотографував Сейшели, вони розвішані по всьому готелі, можна їх бачити. І готель складається із кількох частин. Тобто є ось ця віла, яка, власне, належала цьому фотографу. Потім було ще добудовано ось там невеликий блок з 13 номерів. І ось там далі також вони побудували 5 таких блоків з номерами, в яких по 3 або 4 номери всередині. Загалом там близько теж 40 номерів, тобто не дуже велика кількість. Чим він ще цікавий? Ну, такий з артистичним моментом, бутіковий 100%. Цей готель приймає родини з дітьми, але я б сказала, що цей готель не дуже пасує для родини з дітьми. Він більше для людей, блогери, мені здається, його дуже люблять. Вчора ми бачили дівчата, бігали селфі-палками, зробили мільйон фото, відео, записів. Я сьогодні зранку, нікого нема поки ще. Ось тому я теж сьогодні трохи пишу вам блог. Здебільшого тут пари, група яких друзів. З пляжами тут теж є один маленький пляж, ось там трохи далі. Вчора ми бачили його в відлив, в прилив, власне. Зараз ще я піду подивлюсь на нього в відлив, тому що зранку відлив. А з інших боків тут таке велике каміння і хвиля б'ється, розбивається, дуже красиво можна спостерігати. Ось, що ще такого я вам не сказала про цей готель.
Вони сказали, що вчора ми не вечеряли, тому що, ну, у нас було і сніданок, обід, і ми трошки пропустили. Ми ходили на коктейль, на захід сонця. Захід сонця тут не прямий, а трошки він за гору туди заходить. Ось, але був красивий, розливався, да, небо такими красивими кольорами. Ось ми вчора. Тут є кілька ресторанів, головний з італійськими акцентами, тому що власник був італієць, у них там є піч ось ця велика там для піци. Далі у них є ресторан креольський, туди ближче до басейну. І там вчора була досить така гарна підсвіточка, там вогні зробили живі. І як нам повідомив генеральний, то тут дуже хороша кухня. Ми ще не перевірили, як повноцінно, так. Сьогодні після цього блогу підемо на сніданок і тоді зроблю огляд, так. Ну, ще по кожному готелю будемо робити окремі огляди з фото, відео. Я думаю, це також допоможе. Ось сьогодні у нас ще один готельний візит готелю Кемпінський. Він тут є поряд, 10 кілометрів звідси. Навіть не 10, а 10 хвилин, а кілометрів там щось кілька кілометрів. І у нас переліт на острів, острів Іль-о-Плат, тобто плаский острів. І там у нас буде одна ніч, фінальна ніч. Потім ми повертаємось і, власне, вже завтра у нас виліт додому. Ось тому останні години на Сейшелах. Багато цікавих інсайтів, багато відкриттів. Бо є дуже класно перевірити все на власні очі. Ну, ось сьогодні так. Гарного дня.